Ми бачимо, що Портнов загинув, але справа його живе, тому що справді от і про суддю Мельника ви цілком коректно кажете, і сьогодні так само розглядається інше питання щодо фактично перебування в заручниках офіцерів державної охорони, з яких намагаються вибити покази проти Петра Порошенка, абсолютно не маючи підстав, абсолютно в порожній справі, намагаються тиснути на людей для того, щоб створити якісь підстави для тих справ проти Петра Порошенка, які просто луснули. Бо було сім років, витрачено десятки мільйонів гривень, якщо не більше, на те, щоб довести, як писав в своєму блугому телеграмі Андрій Портнов, якісь там «посадіть Порошенка», «заставить Порошенка кланяться» і подібні всякі несенітниці. Сім років не вистачило, тому що просто немає підстав. То вони перейшли від фабрикування доказів просто навіть на якісь імітації доказів і абсолютно, на мою думку, протиправну позицію, коли з людей намагаються щось витиснути. І до цієї справи має бути прикута дуже пильна увага суспільства, тому що відомо, що Україна зможе вистояти в цій війні тільки якщо вона залишиться демократичною. А такі як Портнов, і ми пам'ятаємо, що вже більше десяти років відомо про роль Портнова в операціях Еф Ес Бе, тож такі, як він, якраз зробили все, щоб Україна програла. А по дорозі до програшу вона мала би, за їх думкою, стати авторитарною маленькою Росією і таким чином порішати з Путіним і влитися в велику Росію. Зараз забагато вже загинуло найкращих синів і доньок України, щоб ми навіть теоретично розглядали таку можливість. Тому треба зараз дуже уважно і пильно стежити за цими речима і вказувати на всі сліди Портнова, всі щупальці цього спрута і безжально їх видаляти. Оскільки їх там справді десятки, якщо там колись адвокати заявляли про ледь не сто тридцять таких справ, вони пустопорожні. До речі, десятки з них порушено або безпосередньо Портновим, або його колишньою дружиною, або його сестрою, або особами, які пов'язані з Портновим. Тобто це було схоже на виконання певного спеціального завдання. Завдання по дестабілізації України, завдання по неможливості об'єднання українських політиків в разі повномасштабного вторгнення, до якого Росія готувалася, і такі, як Портнов, виконували тут абсолютно чітке завдання. Але, на жаль, отака робота на Росію дуже прийшлася до двору і Зеленському, і його менеджерам, від Єрмака починаючи і іншими закінчуючи, для того, щоб розправитися із політичним опонентом і знов-таки наслідувати зразок Москви. Бо там, пам'ятаємо, коли прийшов Путін, він же успадкував також в цілому демократичну систему, але вони досить швидко такими ж методами політичних переслідувань, знущань журналістів, журналістів, взяття під контроль канали, рейдерства бізнесу, власне, посадження людей за ґрати і вибивання з них показів, досить швидко перетворили Росію на ту диктатуру, яка пішла війною на вільний світ. От, на жаль, зараз нам доводиться приділяти величезну увагу тому, щоб з цього шляху Україну повернути назад на той європейський шлях, який, власне, і захищають наші на фронті.